двадцять шостого червня президент України Володимир Зеленський з робочим візитом завітав на Донеччину. Голова держави відвідав передові позиції українських військ на Бердянському напрямку та поспілкувався з бійцями підрозділів Збройних сил України оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця».
Хочу вам подякувати, нагородити всіх вас і потиснути руку з великою вдячності вам, вашим, вашим сім'ям, батькам, що ви у нас такі є. Побажати здоров'я, обов'язково тільки перемогу. Україна пишається кожним з вас. Ви круті, міцні, наші справжні українці. І всі розуміють в державі, що ви знали. Ті, хто не на фронті, всі прекрасно розуміють, що ви робите найскладнішу роботу сьогодні. І всі знають, що східний напрямок дуже складний, тут гаряче і дуже довго. І тому я впевнений, що великий вклад в майбутню перемогу зробите саме ви. Слава Україні!
Також Володимир Зеленський подякував бійцям за героїчну службу та вручив державні нагороди.
Дуже приємно сьогодні бути тут. Особливо приємно вітати третій батальйон окремої президентської бригади. Дякую вам за, за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу, свободу для кожного і кожної з нас. Хочу вам подякувати, нагородити, привітати, потиснути руку і побажати перемоги. Бережіть себе, збережете своє життя, збережете Україну. Впевнений в цьому. Слава Україні!
Окрім цього, президент України провів декілька нарад з генералами, під час яких було прийнято кілька оперативних рішень.
Сьогодні по всіх напрямках у наших воїнів було просування вперед, і це щасливий день. Я побажав хлопцям побільше таких днів. Був в підрозділах Хортиці, які відзначились в битві за Бахмут, героїчно відзначились молодці воїни. Потім у наших морпіхів дуже потужних, дуже акуратних. Дякую, що стараєтесь берегти життя наших воїнів. Потім Таврія, Південь, фронт, насичений день, багато емоцій. Ми ще раз обговорили створення корпусу морської піхоти, всі деталі чіткі, абсолютно зрозуміли. Організація, тренування, постачання, морську піхоту та всі елементи наших сил оборони зміцнюємо, і це обов'язково.
У цей же день Володимир Зеленський відвідав і Запорізьку область, де на Мелітопольському напрямку відвідав передові позиції Збройних сил України.